Сьогодні ми фіксуємо факт невиконання рішення прямої дії територіальної громади села Делієво, що сьогодні відбулося відкриття поза громадою села Делієво.
Declare the fact that today was official opening without the Delievo community, and that was like organized especially.
Це зроблено все таємно, і сьогодні цей день, 20 листопада 2014 року, є фактом і датою незаконних дій, введення в експлуатацію об'єкта, який самовільно збудований.
This is the 20th of November is the fact of the violation of the law.
Спірним є питання про те, чи дотримуються всі вимоги екології. А громада переконана, і ми переконані, що ці екологічні норми і вимоги не дотримуються. Так само не дотримується положення про те, скільки голів свиней має тут бути і скільки може бути згідно екологічним нормам. Тобто це питання, яке також треба з'ясувати. Наступне питання, яке ми маємо з'ясувати, це питання законності будівництва і всіх погоджень, які отримані для будівництва цього свинокомплексу. Також питання, які пов'язані з дорогою, з тріщинами в будинку, де ще потрібно дослідити, чи дійсно це спричинила робота компанії і, зокрема, проїзд важковагового транспорту по цих дорогах, по цій території. Але також я хочу наголосити, це також має бути ясно і зрозуміло, що ми не проти інвестора Даноші тут. Ми за те, щоб тут були інвестори, і за те, щоб тут були робочі місця, і за те, щоб тут розвивалася економіка. Але ми так само за те, щоб були дотримані усі екологічні норми і стандарти. І якщо дійсно шкода завдається громаді, то ця шкода громаді має бути відшкодована, вона має бути встановлена, має бути належний екологічний контроль. Крім того, ми переконані, що пан Крістіан не володіє всією інформацією, насправді, яка тут є, зокрема і про порушення. Тому ми, по-перше, дуже сподіваємося на наступний раунд переговорів. Ми сподіваємося на дуже швидке вирішення питань, інакше ми будемо змушені, як сказала пані юрист, діяти в судовому порядку.
First of all, I would like to underline that Danosha should follow all single detail of Ukrainian legislation.
Перш за все, я би хотів підкреслити, Даноші слід дотримуватися кожної деталі в українському законодавстві.
At the same time, when European legislation and Danish legislation are more strict on some areas, then we are obliged and we are forced to follow that also on top of that.
І в той же час ми маємо пам'ятати про європейське, данське законодавство. І якщо вони в деяких питаннях навіть строгіші, ми дотримуємося того, що строгіше визначає рамки нашої діяльності.
На свинарниках є технології світового рівня, але ці технології занесені на нашу територію з порушеннями діючого екологічного законодавства.
There is a technology of the world level, but these technologies came to our area with the
Скільки я не просив показати мені скважини, з яких здійснюється моніторинг, чи води з лагун, то лайно, яке від свиней збирається, чи воно попадає в ґрунтові води, я жодного не бачив.
violation of the existing ecological law. I asked actually a lot about the control it because we cannot leave to sanitary department.
В разі повені, а ми знаємо, які в нас сильні бувають повені, в разі землетрусу, які можуть розрушити дамби, і оце все добро, що там назбирано, може піти і просто змити, попасти в річки, і це буде шкода завдана не тільки громаді села Делієва, а тим, хто знаходиться нижче по течії басейну річки Дністер.
And have a waterfall here, a lot of water can come, and everything can just not only to, and it can go.
Деліїв свинарник, Лани свинарник, Тустань свинарник і Маринопіль свинарник. Це є квадрат смерті, майте на увазі, і від Тустані, від великого свинокомплексу іде гноєпровід, який йде на наші землі. Як воно взірвалося і фонтаном з гноєпроводу пішла гноївка, то вона, значить, йде постійно туди.
Порушується законодавство, норми екологічні. І в цей момент, коли йдуть перемовини, ви робите відкриття, по суті, проти якого громада виступає.
I can comment that I don't see the connection by us having the official opening of the farm and the process you refer to, where we are closely cooperating with you and other peoples from around here.
Перш за все, я просто не бачу зв'язку навіть. Ви згадуєте, як ви за відкриття, і одночасно згадуєте процес наших перемовин, коли ми з вами співпрацюємо і знаходимо якісь спільні точки розуміння. The territorial community was created in 2013.
15 вересня 2013 року відбулися збори у цьому же клубі, де громада села прийняла рішення заборонити будівництво свинокомплексу в селі Делієве.
They held a meeting on the 15th of September here in this village, where the community of the village made a decision to forbid to build the hog farm there.
Так, як вам було вислано витяг з протоколу і рішення цих же зборів, де ви на цей лист і на цю відповідь, на це запитання нам відповіді не дали ні на протокол, ні на рішення.
And the extraction from the protocol was sent to your company, and we didn't receive the answer. Has been done the previous year would be cancelled, and all issues
Тепер вам треба вирішувати питання тільки з територіальною громадою, представником територіальної громади, а не менеджером, якому сьогодні оголошена недовіра і про його зняття і порушення кримінальної справи проти тої особи, яка продовжувала обманювати територіальну громаду.
has to be decided or discussed only with the territorial community. Нема села людей.
Тобто ми з своєї сторони будемо робити, а ви з своєї сторони. І треба вам до кінця доводити цю справу спільними зусиллями.
There is